10 травня за головування очільника Миронівської громади Віталія Савенка відбулося шосте позачергове засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Перед початком роботи хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто в різні роки загинув за суверенітет і незалежність нашої держави. З порядком денним ознайомив міський голова Віталій Савенко. Традиційно першими розглянуто фінансові питання щодо внесення змін до бюджету. Доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади. За рахунок вільного залишку збільшити бюджетні призначення по міській раді на оплату курсів навчання на суму 25 тисяч гривень, поточний ремонт доріг 6 мільйонів гривень і відділу культури на програму <clears throat> захисників батьківщини на проведення спартакіад з військово-прикладних видів спорту, військово-патріотичної акцій, ігор, табірних зборів та вишколів в сумі 50 тисяч гривень.
На засіданні виконкому було погоджено проведення заходів у місті Миронівка. А саме, це концерти Волинського народного хору та народного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». Про це доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій. Цього дня також було погоджено вартість платних послуг для комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» на проведення часткового періодичного медичного огляду працівників КНП «Богуславський центр первинної медико-санітарної допомоги. Доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Олена Лущай.
Шановні члени виконавчого комітету, до нас звернувся генеральний директор Анатолій Ситник листом від 582 27.04 з проханням погодити вартість платних послуг поза межами програми медичної гарантії на проведення частково періодичного медичного огляду працівників Богуславської центральної ЦПМСД, що надаються КНП Миронівська ОБЛ згідно додатку. Додаток звучить, що цей самий періодичний медичний огляд для жінок коштує без ПДВ 423 гривні, а для чоловіків без ПДВ 274 гривні. Прохання погодити вартість послуг.
На виконкомі також виступили головний спеціаліст юридичного відділу Наталія Фесенко та начальник відділу соціального захисту населення Мар'яна Бесараб. Засідання виконкому закінчилося підведенням підсумків та визначенням завдань.